Отож, сьогодні мова піде про наступне: Azuro та Polygon. Революція ставок у мережі. Привіт всім, ми на зв'язку Mr.Atlant, і я розповім вам про цікаві та перспективні проекти. Одним з таких є Azuro, ви про нього вже чули, і я неоднократно знімав про нього декілька випусків. Я хочу розповісти вам про дуже цікаву новину Azuro та Polygon. Революція в ончейн ставках. Давайте дізнаємося, що ж там нового такого. У захоплюючому розвитку світу децентралізованих фінансів і ставок Azuro запустив свій протокол на Polygon, знаменуючи нову еру криптовалютних ставок і участі спільноти. Цей революційний крок поєднує інноваційну інфраструктуру ставок Azuro з надійною екосистемою Polygon, пропонуючи бездоганний і широкий досвід власних ставок. Давайте заглибимося в цю дивовижну синергію та розглянемо, що це означає для учасників ставок, постачальників ліквідності і широкої криптовалютної спільноти. Отож, Azuro та, власне, Polygon – зміна гри в ставках на криптовалюту. Перехід Azuro на Polygon – це не просто зміна платформи, це зміна парадигми. Заслужена репутація Polygon у підтримці великомасштабних проєктів Web 2 і Web 3 робить його ідеальним партнером для революції і для реалізації амбітного бачення власне Azuro. Цей крок приносить кілька ключових переваг, про які я зараз вам власне і розкажу. По-перше, це неперевершена ліквідність і доступ до ринку. Azuro Liquidity 2 унікальний пул, схожий на AMM, тепер на Polygon, пропонує глибоку ліквідність і широкий спектр ринків ставок, що робить його мрією для гравців і LP. Також це інновації, орієнтовані на спільноту з Azuro Score. Запровадження системи Azuro Score дозволяє учасникам спільноти заробляти бали, які можна конвертувати з токени в токени Azuro, сприяючи активній екосистемі та винагороді. Наступне — це Azuro V2 наступний стрибок. Azuro V2 після успішного перебування в Gnosis Chain представляє революційні функції, такі як великі варіанти ставок і ставки на стейблкоїни. Також я б хотів розповісти вам більш детально про оцінки Azuro, розширення можливостей спільноти. Система Azuro Score – це перший у своєму роді показник, який вимірює та винагороджує внесок широких користувачів. Роблячи ставки або вносячи LP в пули ліквідності, користувачі накопичують бали для свого рейтингу Azuro, які згодом можна конвертувати в токени Azuro. Також, щоб відзначити цей знаменний запуск, Azuro нагородив додатковими балами Azuro Score близько 200 тисяч адресів Ethereum та Polygon, стимулюючи ранню участь і залучення. Також, що далі на нас чекає? Інтеграція Bookmaker, а будучи першим сайтом ставок на базі Azuro Bookmaker, а тепер пропонує безперебійний доступ до власне Polygon, забезпечуючи необмежений досвід ставок у мережі.
Отож, і також це розширення екосистеми. Інші платформи, такі як Magement, планують інтегрувати Polygon, розширюючи екосистему далі. Чому, власне, Polygon було обрано командою? Вибір Polygon як партнера виходить за рамки його технічної майстерності. Жвава екосистема, наповнена ентузіастами спорту та інновацій, ідеально відповідає місії Azuro перенести ставки в еру власне блокчейну. І на висновок ми підсудимо вище сказано. Співпраця між Azuro та Polygon – це більше, ніж технологічне оновлення. Це культурний зсув у сфері ставок і блокчейну. Зосереджуючись на ліквідності, спільноті та досвіді користувачів, Azuro не лише переосмислює онлайн-ставки, але й дає змогу своїм власним користувачам стати невід'ємною частиною цієї революційної подорожі. У міру зростання екосистеми користувачі можуть розраховувати на динамічний, інклюзивний і справді децентралізований досвід ставок, а не перевершений у цифровому світі.